Вітаємо колону працівників галузі культури.
Ми не хочемо бачити мамині сльози.
Вітаємо колону працівників галузі культури!
Повтори за мною крилато, і Дніпро,
Бо не знайдеш ніде більше в світі неповторної.
Не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Проводжаємо гучними оплесками!
Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Народу мій, краяни і краянки, плекаймо паросток зелений рясний. Нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки, у день святковий, радісний, ясний.
У вишиванках, створених власними руками, ідуть юні чарівні полтавки. У школах міста сьогодні готують справжніх майстрів рукоділля. Традиційно проводяться заняття школи народних ремесел, майстер-класи від віртуозів голки і нитки. У школах оформлені куточки та музейні кімнати народознавства. Творчий геній поколінь, високе мистецтво рукоділля, народні традиції. Усе це виховує гідних патріотів нашої держави.
Це результат педагогів діяння, щира любов, їхня праця, старання, осяяні вчителем юні полтавці, тут майбутнє, святі вишиванці. Вітаємо!
Вітайте освітян міста, славне учительство Полтави, яке, приймаючи естафету від батьків, навчає дітей шанувати традиції свого роду і народу, плекає дитячі таланти, формує майбутнє України.
Педагоги Полтави своїм талантом, працьовитими руками і добрим серцем прокладають шлях прийдешнім поколінням до безцінного духовного скарбу.
Наша молодь – гордість нашої країни.
Вас вітає народний хореографічний колектив «Міленіум» загальноосвітньої школи номер 10, директор Алла Володимирівна Ширай. 24 роки цей колектив дарує людям радість і незрівнянне мистецтво танцю. Має безліч перемог на міжнародних і всеукраїнських хореографічних конкурсах та фестивалях.
Тож вітайте народний хореографічний колектив «Міленіум», керівник Кандидат педагогічних наук, доцент кафедри хореографії, заслужений працівник культури України Олена Таранцева.
Дитячий ансамбль танцю «Барвінок» Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості бере початок з 1968 року. Ваші оплески!
За високі творчі досягнення, здобуті значні перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах народної хореографії ансамблю танцю присвоєно звання «Народний художній колектив». Цей рік для колективу особливий. Він святкує 25-річний ювілей. Вітаємо, Полтаву!
На сьогодні колектив налічує близько 300 вихованців. Це діти різного віку. Очолює колектив художній керівник, заслужений працівник освіти України Тетяна Юріївна Безгрєшнова, хореографи Олена Володимирівна Фесенко, Марина Олександрівна Курило, Сергій Миколайович Губа. Оплески!
Вас вітає зразковий хореографічний ансамбль «Соколики» громадського об'єднання «Світочі» міста Полтава. Колектив був створений у 2004 році і гідно представляє хореографічне мистецтво України та народів світу. Переможець та лауреат престижних фестивалів, конкурсів у Полтаві, Україні та за її межами.
А до складу колективу входять діти віком від 4 до 18 років. Художній керівник Людмила Михайлівна Сокіл. Соколики – учасники багатьох міських та обласних мистецьких заходів.